Разом. Саме так назвали свою виставку троє талановитих митців із Косова. Вони викладачі Інституту мистецтв. У музеї писанкового розпису творча родина представила майже 270 робіт. У кожній з них через творче переосмислення, власне світобачення та інтерпретацію передали найкращі зразки народного мистецтва Гуцульщини та глибокі фахові звання, здобуті у Косові.
Дуже гонорово бачити ці роботи, власне, і самі роботи неймовірної якості, високих естетичних властивостей, високопрофесійні роботи. Але і дійсно, як було сказано, сама презентація цих робіт, вона вражає вмінням знайти той симбіоз, той синтез роботи, форми, кольору. Та естетика, яка така дуже неймовірно властива, неймовірно важлива і властива вашій родині.
Руслана Захарків на крихітній шкаралупі виписує неймовірні філігранні писанкові композиції, для яких характерний шляхетний колорит.
Каже пані Оксана, давайте, пані Руслана, покажіть свої писанки. Я кажу, ой, якось самі страшно, давайте я разом, давайте разом зі своїми хлопцями. І тому ми так вирішили, визріла така в нас ідея створити таку родинну виставочку.
Сучасне прочитання мальованої гуцульської кераміки знайшло відображення в декоративно-ужиткових гончарних виробах пана Івана.
Це практично наш родинний дебют. Виставка планувалася спочатку дружини як писанкарство, але подумали, що можливо навіть трошки буде заскучно, тому що весь час дивитися на писанку також <laughs> скучновато, і вирішили трошки доповнити виробами з кераміки і ювелірними виробами.
Нових форм набуло і традиційне мосяжництво у ювелірних прикрасах Олександра Захарківа.
Займаюся я, можна сказати, відколи навчаюся, це з 15 років. Стараюся вивчати різні техніки, стараюся працювати з різними видами металу, такими як і латунь, мельхіор, нейзильбер, і вже переходжу до срібла і золота. Стараюся і працювати в традиційних речах, також і у сучасних ювелірних справах.
Відчуття гармонії та краси, велика естетика творів нікого не залишили байдужим серед численних відвідувачів першої персональної виставки родини. Вона триватиме в музеї впродовж місяця. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».